Отець Василь, настоятель церкви в селі Бузова, привіз до нас на фестиваль хор своєї парафії. Для вас колядує хор Храму Преображення Господнього. Величезна вдячність отцю Василю і отцю Ярославу з Ясногородки за моральну підтримку організаторів і віру в те, що у них все вийде. Прошу, будь ласка, шановні гості.
Добрий вечір вашій хаті! Дозвольте заколядувати!
Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, Даруй літа щасливі цього дому господарю. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні.
У Вифлеємі, в яслах, на сіні Христос родився всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, оповивати помагає, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила, ясна зоря засвітила, де дитятко породила.
Породила Марія.
З неба янголи святі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчили.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся Наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Дякуємо дуже вам.